Сипле і сипле за... сніжок за вікном, сипле. Вечір тихенький на небо зійшов. Чом це сьогодні так зіроньки сяють, ніби сміються і вас звеселяють. Хай сипле зима білий сніг на поля, прикрасить нам землю на свято. Хай прийдуть щедрівники в гості до вас, веселих вам свят побажати.
У святковий вечір відкривайте двері, задля благочинства, за прощення зла. Принесіть вечерю, літечка прожиті, із мого дитинства, з рідного села. Принесіть вечерю, літечка прожиті, із мого дитинства, з рідного села. У міську оселю принесіть вечерю, злагоду і тишу, ще й людське тепло. Аромати хмелю, чебрецю і м'яти, все, що наймиліше у житті було. Аромати хмелю, чебрецю і м'яти, все, що наймиліше у житті було. Принесіть узвару з батькової груші, хай у ньому буде мамина кутя. Принесіть узвару з батькової Груші, хай у ньому буде мамина кутя.
Народний самодіяльний колектив "Подоляни".
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що тільки вона пила, весела до вікна, чи вареники пиріг, весела на дворі. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, щедрик, ведрик, дайте вареник, щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте руку золоту. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були. Ми щедрівочку співали, за щедрівку наливали, ми горілочки поп'ємо і таночок піде. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були.
Дипломом другого різдвяного фестивалю "Новорічна коляда" нагороджується народний самодіяльний фольклорно-етнографічний колектив "Подоляни". Керівник Валерій Кабачок.
Дякую вам за увагу. Дякую своїм, своєму колективу, який не дає мені спокійно працювати. Весь час заставляє танцювати.
Як жить спокійно не дає, це ще понятно, ну працювати чого не дають, не понятно.
Танцювати заставляє.
А, танцювати заставляють.
Я сказав, не даю танцювати.
Ну, то хороше.
Вітаємо вас із святом новорічним, Різдвом Христовим, світлим і величним. Хай новий рік достаток вам несе, хай в вашім домі ладиться усе, хай буде успіх вдома й на роботі, і настрій на мажорній ноті. Хай новий рік багатий, веселий, щасливий, мирний буде. Частіше посміхайтесь, добрі люди!
Щедрівкою будьте здорові, з Новим роком! Хай усе буде під боком. Сало, м'ясо, молоко, і пшениця, і пшоно, щоб і курочка неслася, і горілочка пилася.
І скоріше нас до хати, не будем вам колядувати, колядувати, всіх веселяти, і з Різдвом усіх вітати, колядувати, всіх веселяти, і з Різдвом усіх вітати. Дай же, Боже, господарю, засіки повні урожаю, щедро врожаю ми вам бажаєм, і з Різдвом усіх вітаєм, щедро врожаю ми вам бажаєм, і з Різдвом усіх вітаєм. Хай меду будуть повні бочки, ростуть бички, сідають квочки, квочки сідають, ростуть поросятка, ми бажаємо достатку. Квочки сідають, ростуть поросятка, ми бажаємо достатку. Дуже сильний господарю, колядувальники владають, чи ковбасою, чи копченим салом, головне, щоби не мало. Чи ковбасою, чи копченим салом, головне, щоби не мало. Господинечко гарненька, давай ще що солоденьке, печиво здобу, мед чи цукерки, їжечку повну цеберку. Печиво здобу, мед чи цукерки, їжечку повну цеберку.
Нагороджується народний колектив "Криниця" і дарує ще одну пісню.
Пісню. Керівник Лідія Деркач.
Вареників наварила, чути руки ром-бом-бом, гості хлопців заманила, хлопці ром-бом-бом. Ой, да їжте, хлопці, вареники.
Народний самодіяльний фольклорно-етнографічний ансамбль «Гаївчанка» приймав участь у багатьох фестивалях та конкурсах. Тож зустрічаємо цих прекрасних жіночок.
З Новим роком вас, люди! З Новим роком вас, вам щастя! Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Ми радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік перед Богом пеленами оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють. Ой, ти, царю, царю, небесний владарю, даруй жита щасливі цьому дому господарю, щоб і хліб родився, щоб і скот плодився, а що це же пан хазяїн, та ні в чому не журився. Ой, ти, Христе, царю, молим тебе Даруй волю, даруй славу нашій ненці Україні. Даруй волю, даруй славу нашій ненці Україні.
Миру й щастя в вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб кутя вам смакувала, пироги були рум'яні, з Новим роком, з новим щастям!
На городі калинонька, на городічку бузина, чоловік мій у дорозі десь поїхав, та й нема. Чоловік мій у дорозі десь поїхав, та й нема. Чоловіка виглядаю, та й не знаю, звідки я, а я піду пошукаю свого кума Василя, а я піду пошукаю свого кума Василя. Борозенкою йшла, заросилася, я із кумом Василем там зустрілася, я із кумом Василем там зустрілася, а на кумі чобітки із мережечкою, кум пішов бережком, а я стежечкою, кум пішов бережком, а я стежечкою. Ой, кумцю моя, горілочка при мені, щоб ніхто нас не побачив, посідає в бузині, щоб ніхто нас не побачив, посідає в бузині. Напилися горілочки, стали щебетати, кума, кума обнімає, давай цілувати, кума, кума обнімає, давай цілувати. Бузина, бузина, на обніжку бузина, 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 на обніжку бузина. Як приїхав чоловік до своєї хати, десь ця жінка, що нема, та й пішов шукати, десь ця жінка, що нема, та й пішов шукати. Ой, пішов він до окопу, попід перелазом, ой, що ж то за біда, колижеться бузина, ой, що ж то за біда, колижеться бузина. Підходить тихенько, підходить близенько, і загляне бузину, кум цілує
Кому я заляге бузину, поцілує кому, бузина, бузина, на одніжку бузина, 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 на одніжку бузина, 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 на одніжку бузина.
Народний самодіяльний фольклорно-етнографічний колектив "Гаївчанка". Керівник Галина Олександрівна Немченко. Нагороджується таким же дипломом другого різдвяного фестивалю "Новорічна коляда".